Друзі, вітаю! Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали! Ну що ж, розпочинаємо з, звичайно, надзвичайної події, таке як Елькласіко в Іспанії. Цього разу, як то кажуть, воно було не заплановано, бо це був суперкубок, але всі розуміли, що таке може статися. В Саудівській Аравії Real Madrid грав з Barcelona. І що у нас вийшло? А вийшло у нас знову, як то кажуть, Реал ну, зганьбився, зганьбився, дуже погано показав себе, програв п'ять два Barcelona. Бар-, фанатів Barcelona вітаємо з перемогою, звичайно, браво, молодці. Ну, все розпочиналось дуже добре для Реала. Барса полетіла в атаку, мала два моменти, Рафіні Куртуа поспасав, здавалося, ось, зараз знову буде все для Куртуа, все для Реала. Мбаппе забив, але ні, Барса зрівняла, пізніше пенальті. Забиває Левандовський, дуже класно пост-, Ямал, класно Рафінья забив. І ще чотири один вже винос, як то кажуть, тіла був в першому таймі. Ну а в другому ще один гол додав Рафінья. Пізніше получив червону Щезни, до речі, стояв Щезни на воротах. Е, і що можна сказати? Родріго класно положив штрафний, було ще півгодини, Реал намагався щось створити, створював якісь моменти, але, на жаль, нічого в них не вийшло, чи на щастя. Вітаємо всіх вболівальників Barcelona з перемогою. Знову Реал унижений, як то кажуть, від класику, казав Анчелотті, що практично цілим складом він не задоволений, напевно, крім Мбаппе, вроді би, а всі решта йому не сподобались, треба щось робити. Але знаєте, як воно є, Реал так часто може такі матчі програти, знаєте, як він колись програвав Шахтарю і не тільки, а потім бере кубки. Ну, подивимося. Але наразі Барса святкує, бере трофей, це важливо з психологічної точки зору. Вітаємо всіх фанатів Барси з перемогою. Ще дуже цікавий матч, звичайно, був в Кубку Англії. Арсенал грав з Манчестер Юнайтед. Всі розуміли, що тут ніхто не буде, як то кажуть, відбувати номер, не буде якихось лівих складів, була основа. Арсенал жав, як ви бачите статистику, намагався щось створити, створював, але забив хто за Манчестер? Правильно, Бруно Фернандеш, один з лідерів, я вже не раз говорив, напевно, найкращий гравець Манчестера. один нуль, пізніше червона карточка в Манчестера. І Арсенал, Габріель Магалаєс забиває, до речі, а Габріель Жезус травмувався, є підозра на розрив хрестоподібної зв'язки. Дуже співчуваємо гравцю, надіємося, що це такого не буде і що він буде далі грати.
Е, Арсенал зрівняв, Арсенал мав момент з, ну, як на мою думку, напевно, лівого пенальті, бо Хаверц сам зачепився Магуайра, потім була потасовка, але Едегор не забив. Баяндин, воротар турецький, так розумію, який там стояв в Неонана в Манчестері, відбив пенальті. Хаверц ще куча моментів не забив. Манчестер витримав основний час, витримав додатковий. Матч перейшов в серію пенальті, і в серії пенальті Хаверц і там не забив. А Манчестер свої моменти реалізував і вийшов в наступну стадію. Ну що ж, ось так. Арсенал вилітає. На жаль, а Манчестер, вітаємо з перемогою, непростою. Мені здається, суддя трошки вбивав Манчестер, але це їм не допомогло, і Манчестер проходить далі. Ну що ж, вітаємо фанатів Манчестера з проходом в наступний раунд. Дуже класний був матч. Тепер, звичайно, поговоримо про Прем'єр-лігу. Серед тижня медвідці дуже класний матч чекає нас, фанатів Ліверпуля. Ми граємо на виїзді з Ноттінгемом. Всі прекрасно пам'ятають, як закінчився матч четвертого туру. чотирнадцятого нуль дев'ятого Ліверпуль вдома програв один нуль Ноттінгему. І це до сих пор, до сих пір є єдиною поразкою Ліверпуля в Прем'єр-лізі. На жаль, ну, ви бачите, як розгортався матч, Ліверпуль жав, мав моменти, створював моменти, але не забив. Але навіть видно, що він по ікс джі не награв навіть на один гол. Ноттінгем зараз в шикарній формі, багато матчів виграє, він ділить друге місце з Арсеналом. Буде дуже важко. Ліверпуль, я надіюсь, настроїться. Є в нас трошки, ну, бачимо, там Нуньєс пропускає, решта всі мають бути практично в обоймі. Трохи поротували склад в кубках. Ну, надіємося на позитивний результат, на перемогу Ліверпуля. Віримо в перемогу Ліверпуля. Буде непростий матч, звичайно, Ноттінгем буде настроєний, але і Ліверпуль буде настроєний, бо розуміє, що Ноттінгем – це непроста команда. Віримо, вболіваємо. Сьогодні двадцять два нуль нуль підтримуємо Ліверпуль. Е, ще хочеться, друзі, знаєте, відмітити таку штуку. Кріштіану Роналду, всі його знають. Е, ну, що можна сказати, просто браво. Я знаю, що є багато, як то кажуть, хейтерів, які його не люблять, люблять Месі, є, які люблять Роналду, не люблять Месі, і наоборот. Ну, але людина в тридцять дев'ять років відзначилась таким досягненням. двадцять чотири роки підряд він забиває мінімум один м'яч. Це фантастика. Чи всі так щось, щось так може зробити, не знаю. Роналду – це монстр, всі знаєте, як починав з Спортінга, грав в МЮ, його там поні називали. Пізніше він грав, звичайно, в Реалі, він там дуже кар'єру свою класно зробив. Грав в Ювентусі, грав знову в Манчестері. Тепер, тепер от Аль-Насир, ну, ось так. Браво, і за збірну дуже багато чого показує. Ну, молодець, не знаю, я рахую, що це приклад для наслідування, і всі мають розуміти, що Людина вже всього досягла, вже, як то кажуть, чуть ли не мільярдер, а далі грає і ще забиває. Я думаю, що поїде на чемпіонат світу разом з Португалією. Ну, ось така історія про Роналду. І, друзі, при кінці хочеться відмітити ще трошки зацепити на football, а tenis, бо почався Australian Open. Це перший великий шолом. Всі знають, що завжди відкриття турні... великого тенісного року це дуже завжди класно і непогано завжди грають наші українки, бо, на жаль, українців немає. Будем... Пишіть в коментарях вашу думку, чому українці не грають в tenis, а українки дуже класно грають в tenis. Хочеться відмітити перемогу Еліни Світоліної в першому раунді. Браво! Грала з Соляною Кірстю, було непросто, перемогла. Це перша перемога за сто тридцять вісім днів останніх. Була травма, ви знаєте. Надіємося, що Еліна далі буде проходити по турнірній сітці. Так, деякі наші вже повилітали. Еліні бажаємо тільки перемог, всього найкращого. Там вона, якщо правильно, грають з Дуйленд на другому раунді. Маємо надію, що пройде. Даяна Ястремська так само далі пройшла. І Костюк. Костюк нагадує, як минулого року вона любила перший сет програти, потім все вигравати. Ось так само у нас Хібіну перший сет програла, другий, третій виграла. Слідкуємо за тенісом, бо наші, надіємося, добре будуть виступати, є ще за кого вболівати. Віримо в наших, вони прославляють Україну, вони показують Україну на цілому світі, показують, які в нас є проблеми. І віримо в українок, і що буде все прекрасно у нас. Ну і що ж, друзі, підсумовуємо. Дуже класне Елькласіко. Кубок Англії був інтересний. Чекаємо перемоги Liverpool. Ronaldo дуже класно виступив. І перемог всім на Australian Open. Ну, всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім гарних матчів і перемог. Па-па.